Номер 1195. Розв'яжіть способом підстановки систему рівнянь. Перше. 7х дорівнює 21, 2х мінус 3y дорівнює 3. Із першого рівняння виражаємо х. Для цього поділимо обидві частини рівняння на 7. Х дорівнює 3. І тепер замість х підставляємо у друге рівняння трійку. Виписуємо друге рівняння і знаходимо y. 2 помножити на 3 буде 6, відняти 3y дорівнює 3. Мінус 3y дорівнює 3 відняти 6. 6 перенесли вправо з протилежним знаком. Мінус 3y дорівнює мінус 3. Ділимо ліву і праву частину рівняння на мінус 3, y дорівнює 1. Маємо пару чисел 3, 1, що є розв'язком цієї системи рівнянь. Друге. А тут із другого рівняння виразимо y і підставимо в перше. Поділимо обидві частини рівняння на мінус 2. Маємо y дорівнює 10 поділити на мінус 2 мінус 5. І підставляємо в перше рівняння. 6х відняти мінус 5, тут уважно будьте зі знаками, дорівнює 17. Виписуємо перше рівняння і знаходимо х. 6х, далі тут під час розкриття дужок мінус на мінус дає нам знак плюс, 5 дорівнює 17. 6х дорівнює 17 відняти 5, 6х дорівнює 12. Ділимо ліву і праву частину рівняння на 6, х дорівнює 2. Маємо пару чисел 2 мінус 5, що є розв'язком цієї системи.